Не хочу літа, хочу перемоги, простих занять, мелодії вітрів, без сліз, без нервів, жити без тривоги, і щоб родиний вогник завжди грів, щоб було свято на різдво і паску, таке велике, як цей Божий світ. Бабуся одягалася в запаску, матуся позиривала пустоцвіт, і залишила завість із плодами, щоб батько більш відрани не стогнав. Ступати хочу босими ногами й метеликів ловити поміж трав. Так хочу перемоги над ордою, над злом, брехнею, хочу просто жить, пустити всі печалі за водою і кожним днем прожитим дорожить і пам'ятати, просто пам'ятати, хто ворог твій, а хто твій захисник, кордони укріпляти, не латати. І вчити мову, мову не язик. Ой, скільки хочу, та чи дочекаюсь, чи потече водиця з джерела, я словом рідним квіточки торкаюсь, прошу у Бога, лиш би розцвіла.